Шановні глядачі, всім доброго здоров'я! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 20 вересня 2020 року. Жнива продовжуються, тому ми знову на демоділянці компанії «Сингента». Збираємо врожай гібридів соняшнику та кукурудзи. Цього разу в Дніпропетровській області, в Томаківському районі, на полі СФГ «Весела долина». Шановні глядачі, ось так проходив збір сьогоднішнього врожаю гібридів кукурудзи та соняшнику. Зараз мій колега Соценко Денис поділиться інформацією щодо врожайності.
Доброго дня. Розпочну з Честера. 26,01 центнер з гектара. Арко 22,07, Алькантара 23,23, Кадікс 24,96, Купала 25,17, Ласкава 22,95, Аризона 24,70, Едісон 22,92, Естрада 23,72, Суфікс 20,90, Сузука 23,69, Сайберік 23,74, Суміко 25,38, Субар 24,52, Барбаті 24,36, Санай 22,91, Неома 23,43, Діамантіс 22,87, Коломбі 21,54, Таленто 26,68, Експерто 24,08, Розета 24,44, Бакарді 24,23, Катана 24,44, Неостар 24,36.
Ось така врожайність по гібридам соняшнику. У нас виходить 25 гібридів соняшнику.
25 гібридів, 5 гектар, в середньому 22-23 центнера з гектара. Коли в районі збирали від 16 до 20. Я вважаю, непогано. Так, кукурудза. Розпочнемо з Ротанго. 37,69 центнер з гектар, Талісман 33,65, Теліас 37,46, Феномен 34,80, Марімба 31,43, Пандора 10, Кортаго 3861, Фотон 3926, Аріосо 2613, Імпульс 3709, Орфеус 2817, Скорпіус 2751, Чорінтос 3573, Енермакс 3724, Торіно 3294, Премео 2963, Октеон 3179, Трівіус 2623 і Зефір 2354. Останніх два так мало, тому що це високе ФАО, ну, воно не для такого вирощування призначене. В цілому я рахую врожайність цього року на цій демолокації задовільною і непоганою, так як в цьому році засуха після фази цвітіння почалася, не було ні одного доща. І на момент наливу зерна, що в кукурудзу, що в соняшнику, не було звідки брати поживні речовини, вологу. І я вважаю, що наші гібриди взяли максимум з того, що можна було взяти з тої землі.
Шановні глядачі, ось такі підсумки сьогоднішнього збору врожаю. Хочемо нагадати, що у компанії Сингента є мобільний додаток «Сингента Україна», в якому ви можете ознайомитися з усіма результатами врожайності по всім ділянкам компанії Сингента. Тож, хочемо побажати вам натхнення в вашій нелегкій праці, гарних врожаїв та до скорої зустрічі. Залишайтеся з компанією Сингента.